Кошенята, попліткуємо Дурнєв і Майорова, Барських проти Козловського, Іринка, Титанік Ані Трінчер, що по неангелам. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Розпочнемо з Дурнєва і Даші Майорової. Я навіть не знав, що вони приятелювали чи якось були пов'язані одне з одним. Що присилає мені кошеня? Привіт, я дивилася випуск, де ви запитали, хто що знає про Дурнєва. Він проявив фізичне насилля до Майорової. Вона це намагалася в інстаграмі замовчати, точніше, хто це зробив. Але постійно з'являлися якісь моменти, де випливало і доводило, що це Дурнєв. Я це не скрінила, але, можливо, у ваших кошенят щось на це буде. Халус давав інтерв'ю в «Скоро буду», де він сказав на тему, хто проявив насильство до Даші.
Якісь лишнього, чи знаю якусь там сплетню. Ну, наприклад, Даша Майорова, коли виклала, що вона там, що її хтось там вдарив. Ну, я ж догадуюсь, хто, хто це міг зробити.
Ага. Я теж здогадуюсь.
Ну, я теж можу про це розказати, але навіщо я буду це робити?
Всі й так розуміють, хто це був. І от мені цікаво, чому за цю тему ще ніхто не зачепився і не довів до кінця. Oh my God, про що йде мова? Я взагалі не знав про такий епізод, але дуже хотілося б вивчити дану тематику. Кошенята, хто що знає, будь ласочка, надсилайте. І залюбки пробуємо дізнатися, дістати ем, актуальне та смажене. І от мені скидає кошеня від десятого жовтня двадцять третього року. Б'юті-блогерка та тіктокерка Даша Майорова з Кременчука на своїй інстаграм-сторінці розповіла про насилля. Дівчина тиждень не з'являлась перед підписниками, оскільки мала синці. Також у своїх сторіс Даша засудила агресію у будь-яких її проявах. Взагалі не в темі, тож домашнє завдання для вас. Чекаю будь-якої інформації, залюбки вивчимо. Тож присилайте, будемо пильно шукати подробиці даної історії. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними. А ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Привіт! Є інсайдерська інформація, що з військовою історією Козловського про службу злила саме команда Макса Барських. Вийшли треки в один день, але Макс взлетів, а Козловського хтось професійно збив. Два секс-символи, один з яких комусь заважає. Згадую історію ще з одним артистом багато років тому, коли таке було з подачею Максика. Ще одне для вас домашнє завдання. Хто в темі, хто знає цю історію, будь ласочка, надсилайте. Я взагалі не розумію використання агресивних інструментів, так би мовити, дискваліфікації конкурентів, але чим менше ринок, а тим більше з'являється подібної крінжатіни. Тож чекаю інфи, і хто скаже: ні-ні-ні, Віталік не секс-символ, почекайте. Зараз на сцені справді хто у нас конкурує з сексі-вайбом? Ну, це Козловський, це а, Барських. Хто ще? Дайте мені ці імена, тому що не так багато чоловіків на українській сцені. Тож чекаю інфу.
Та, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте у Києві квартиру?
За скільки я знімаю койко-місце в хостелі? За чотири тисячі, майже чотириста гривень.
А чи не могли показати екскурсію мені по вашій квартирі?
Ну, це не квартира, це хостел, <laughs> якби я б сказала навіть.
Ой, хостелу.
Та покажу, не проблема. За свій рахунок, бо ці матраси галі. Нам і досі не поміняли кроваті. Тим хазяїн міняли, нам і досі ні хрена не поміняли. Не робоча вообще, короче, система. Ну, коли вже буває, да, воно не працює.
Оце ви маєте на увазі?
Ось.
А де ви спите тут?
А ось моя кровать. Оце бачиш, тут, короче, все тримаю отак, але шкафчики сільповські, ну це херня.
Ось тут, так?
Добре, хоч тумбочки дали трошки нам, знаєш, служу.
Ага. Ви давно не служите вже? Служите?
Ні, я служу.
А, то ви чинний військовий.
Так.
То ви на реабілітації виходите? Ага.
Так, мені титан поставили спину, склали хребет.
Да.
Чотири, чотири шурупа і три пластини. Такий набір коштує сто шість тисяч триста.
Ви воювали за країну. Чому після фронту держава дозволила вам опинитися в хостелі, а не в своїй квартирі?
Це я якось мала своє житло, держава яку забезпечила, коли я в АТО була. Але так, я ще АТО воюю.
То ви за то ще воюєте?
Я розказала, що мене одна ріелторша вкрала гроші. Вона вернула мені тільки десь три чи чотири тисячі десь доларів, все остальне вона стирила собі в карман.
А де ви були в цей час?
На фронті була в той момент. Вона
Я неодноразово закликав донатити і підтримувати її в тому числі. Але, як стало відомо, Анатолій Штефан, чи Штефан, вибачте, я з наголосами не дружу, заявив, ніякого бойового поранення Ірина не мала і не має апріорі, як і участі в бойових діях. Всі інші ж історії також є брехнею та вигадкою, на що ми звернули увагу волонтери, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли вона почала відвідувати волонтерські пункти та організації. Для підрозділів П П О, як вона каже в інтерв'ю, вона теж не має ніякого відношення. А відношення має до фейкових зборів коштів і сюжету про шахрайство військового кур'єру аферисти на війні, коли вона зі скриньками збирала гроші біля супермаркетів. Розумію, що цей матеріал не набере мільйонні перегляди, але, можливо, когось врятує від донату цій аферистці. Ви знаєте, я вам не буду лукавити, скажу чесно, опускаються руки. Ти не розумієш, кому вірити. От ти дивишся на людину, і вона викликає в тебе дуже позитивні враження. Тобі хочеться її підтримати, допомогти. Здається, що вона щира, така справжня. А ні, виходить, зло може мати добрі очі. Ніби дорослий, ніби не вперше живу на цьому світі, але тим не менш мене дуже засмучують подібні історії. Але маємо те, що маємо. Тож мушу вас застерегти, попросити бути обачними, перевіряйте інформацію тих людей, кому донатите і допомагаєте. В першу чергу адресна допомога, офіційні збори, збори, які мають звітність, це дуже важливо. І від себе теж перепрошую перед моїми глядачами за те, що в якомусь сенсі я теж долучився до цієї афери і закликав підтримувати, донатити.
не знаючи, що вона аферистка. Тож, друзі, я дуже сильно перед вами перепрошую. Хто що знає про цю Іринку, надсилайте, будь ласка, інформацію в директ мого інстаграму. Анічка Трінчер, Гданськ, восьме жовтня, дев'яте Познань, десяте Вроцлав, тринадцяте десяте Варшава. Купуй два квитки, отримуй чотири всього. Як я й казав, мене ж ніхто не чує, човен Анічки Трінчер почав тонути. Не можуть повністю розпродати, зробити солдаут на імені Ані. І доводиться продавати чотири квитки за ціною двох, аби створити фейкову реальність, в якій Аня Трінчер ще залишається суперзіркою, якою вона насправді більше не є. Усе має свої наслідки, репутаційні ризики, і занадто багато зашкварів перетворилися в певний сніжний а, ком, називайте як завгодно, і тепер співачка починає пожинати плоди. І згадуватиме про солдаути, як колись про бувалий успіх. На завершення, значить, Юрій Нікітін давав інтерв'ю Аліні Доротюк. Я дуже чітко по тезам а, описав е, свої відчуття, враження, намагався зробити максимально тверезо, професійно. Переходьте в мій Telegram-канал, посилання в описі та в закріплених. І мене дуже обурює, що Нікітін хоче реанімувати і повернути на наш ринок сеперський дует «Неангели», в ментальному плані сеперський. Чому я так називаю? Дивіться. Вікторія хуй клала на війну. Ну, вона взагалі не висловлюється на цю тему і не висловлювалася. Почнемо з цього. Народила собі дитину і живе в Європі своє щасливе життя. Камінська своїми мемами, фейковими фотками з Януковичем, своїми претензіями у бік українців, своїм фирканням у бік української мови показала, що вона себе представляє. Тобто дві консерви, які хочуть реанімувати, і ось ці консерви будуть заробляти знову бабло на українцях. Все чому? Тому що закінчились гроші. І на кому заробляти? На вас, любі глядачі. Тож майте на увазі, якщо Юрій Нікітін все ж таки зможе реанімувати це музичне прошманде, йти на їх концерти, купувати квитки, слухати їх музику нову, яку вони випускатимуть, це в чистому вигляді підтримка пристосуванської позиції. Тому що ці псевдоартистки, півіці ротом, присмокчуться до будь-кого, хто платитиме гроші, навіть якщо це буде параша. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!